В особливий тиждень перед Великоднем є особливий день – чистий четвер. Цього дня треба обов'язково митися. Чоловіки, до яких ми завітали в гості, знають, як це робити правильно. Господар закладу каже, звичайне миття в чистий четвер – марно витрачений час. Тому радить не нехтувати інструкціями обізнаних у справі професіоналів. Адже лазня – незвичайне місце, де можна змити з тіла бруд. Хто відвідує парні, переконує, виходить звідсіль геть іншою людиною, доброзичливою і позитивно налаштованою.
Чистий четвер взагалі по стародавній традиції це вважається чистим спокон віков, як уборка в кімнаті, прибирання подвір'я, миття взагалі тіла, як душі, так і тіла. Чому? Тому що мити тіло – це одне, ну не треба забувати про душу, що і тебе теж треба прочистити.
Найкраще очищати душу тут, каже пан Павло. Ефективно допомагає позбутися стресу та зайвих негативних емоцій парна, волога чи суха, кому як подобається, але без неї ніяк. Тут організм через відкриті пори в шкірі позбувається шлаків, а поєднані з холодною купіллю процедури допомагають організму загартуватися і набути імунітету проти, скажімо, респіраторних недугів. Можна і дуже корисно використовувати пахучі різнотрав'я, бо користь від фітотерапії також уже доведена. Особлива гордість і новинка закладу – казан або ж чан з гарячущою водою і під відкритим небом.
Чан саме лучше покамість. Тут пропаруєш повністю кістки, оздоровлюєшся.
Каже банщик Сергій, його колега Олександр підтверджує. Чи часто ви в цьому чані от можете собі дозволити бути?
Ну, в принципі, як гріємо воду, то кожен день.
Для чого? Відповідь проста, як і все геніальне.
Ви себе чувствуєте чоловіком?
Здоровшим почуваєтесь?
Звісно, набагато.
Температура води сорок два градуси за Цельсієм або близько того. Нагрівається казан дровами в печі. Асоціація з подібною процедурою із біблійських сюжетів виникає не тільки в мене.
Нібито як тебе варять, хтось варить і підкидає вогонь.
Лікувальні властивості такої високої температури для всього організму помітили в прадавні часи. Тодішні медики вважали гарячу воду силою, здатною очистити і оздоровити будь-якого недужого чи виснаженого. Традицію ж та стиль приймати водні процедури саме так хмельницькі ентузіасти перейняли в гуцулів Закарпаття.
Є таке селище Лумшори на Закарпатті. Там взагалі перший чан був поставлений в тисяча шістсот восьмому році, якщо не помиляюсь.
Людина, котра переступила поріг лазні з поганим настроєм, образою або в гніві, до завершення процесу позбувається духовного бруду стовідсотково доведено спеціалістами. Поміркуйте над цим, і якщо ви ще не започаткували традицію відвідувати лазню в чистий четвер, зробіть це наступного року.